Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати в важкий воєнний час людей, які думають головою. Ви знаєте, от сказав так неоковирно, які намагаються думати головою, які хочуть думати головою, які люблять думати головою. Де таких знайдеш? На превеликий жаль, мало. От сказав думати головою, бах, і одна людина відключилася. Не люблять люди думати головою. Є телефон, у телефон подивився і все. Але все-таки є у мене отака надія. Е, я вітаю Юрія Сокіла, е, Вікторію Пятіна, доброго вечора. І пане Маникот, доброго, доброго вечора, шановні друзі. Е, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прямий стрім, українські сокиряни. Традиційно прошу, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь. У нас сьогодні маленьке свято, п'ятдесят одна тисяча підписників. п'ятдесят одна тисяча підписників. Це маленьке, та ні, це велике свято. Ви знаєте, в наш важкий час, коли ти говориш правду, і люди навіть іноді бояться підписатися на канал, та не іноді, а дуже багато. п'ятдесят одна тисяча підписників – це добре. Дякую всім підписникам, дякую, хто підписався. Дякую всім небайдужим. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І традиційно низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Дякую, дорогі українці, дякую, дорогі друзі, що допомагаєте донатами. Небагато таких людей, скажу, але я кожному персонально вдячний. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Низький уклін ще раз і велика подяка вам, дорогі мої рідні, за допомогу. Щодо теми стріму, ви знаєте, саме важко те в моєму житті, що я давно знав, що Україну розвалять. Багато говорив на цю тему, мені ніхто не вірив. Ну просто не вірили, як велику Україну можна розвалити. А дуже просто. Я це зрозумів ще в дев'яносто четвертих дев'яносто п'ятих роках, коли у нас почали продаватися румунські паспорти в Чернівецькій області. Вони продавалися безперешкодно, ніхто не перешкоджав, і це тоді був бізнес. Паспорти продавалися тоді за дві чотириста, чотириста сімдесят сім доларів. дві тисячі чотириста сімдесят сім доларів в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому році у нас коштував румунський паспорт. Справжній. Тепер їх роздають наліво-направо. Роздають навіть під час війни. Ти їдеш в румунське посольство, здаєш документи, що твої предки проживали з вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сороковий рік, коли у нас тут панувала Румунія в Чернівецькій області, на Буковині, Бесарабії. Потім вони тебе викликають, белькочеш на румунській мові гімн Румунії, і все, ти громадянин Румунії. По інсайдерській інформації, яка, скоріш за все, вірна, кожен третій житель Чернівецької області має румунський паспорт. І це не перебільшення. Якщо в Чернівецькій області приблизно мільйон населення, так, ну хай дев'ятсот тисяч, війна зменшила. Ну десь тисяч двісті, двісті п'ятдесят, сто процентів мають румунське громадянство. Хтось скаже, ну вони ж їздять за кордон, вони заробляють. Так, вони їздять за кордон з румунськими паспортами, вільно пересуваються Європою, вільно заробляють. Нічого проти не маю. Нічого проти не маю румунського е, населення, румуномовних українців, точніше скажу, нічого проти не маю держави Румунії. Я тільки проти анексії. Я проти анексії Чернівецької області, я проти анексії Буковини Північної Бесарабії, я проти заяв румунських праворадикалів і деяких офіційних осіб про те, що а лідери праворадикалів румунських і є офіційними особами. Вони члени парламенту Румунії і мають свою фракцію. Так от я проти їхніх заяв, що Чернівецька область, частина Одеси і ще деякі території Закарпаття – це румунська земля. Карточка поляка. З двохтисячних років почала масово продаватися карточка поляка. Спочатку у Львові, а потім по всій території західної частини України. Карточка поляка. Пам'ятаєте, коли німці прийшли е- з війною на територію Радянського Союзу, на окупованих територіях е- людям, які мали німецьке коріння, видавали Volksdeutsch, Volksdeutsch. Отаку карточку, теж Volksdeutsch, як би кажучи, не натуральний німець. Ну от карточка поляка. Фактично цієї карточки поляків, в поляка в західній частині України, вибачте за жаргонне слово, немерено.
До чого це приводить? Не хочу псувати добросусідських відносин між Польщею, Україною, Румунією та Україною, але ми не забуваємо одне. В цих країнах є така течія, як праворадикальний націоналізм, який зараз захоплює одну країну Європи за другою. другою. Захоплює ідею праворадикального націоналізму. Ну а Франції партія Марі Ле Пен праворадикальна фактично виграла вибори. Фактично, по факту, виграла перший тур виборів парламентських у Франції. До чого це приведе? До того, що європейський націоналізм приведе до ідеї пан Європи. А ідея пан Європи – це правильно. Ідея пан Європи – це анексія інших земель. Я кажу анексія, а не кажу захоплення інших земель. А не треба забувати, що Польща претендує на західноукраїнські землі, це зі слів польських праворадикалів. Румунія претендує відкрито, і у них у першому класі в школах Чернівецька область позначена як румунська територія, претендує на Чернівецьку область, на Закарпаття, на частину Одеської області. Ну і Угорщина. Ви знаєте, сьогодні в Київ приїхав пан Орбан, вірний слуга фюрера Путіна. Приїхав з пишним кортежем. Ну, колись таким пишним кортежем любив кататися Дуче Муссоліні, якого потім партизани з дружиною повісили вниз головою. Ну, напевно, Орбан, у нього манія величі, кажуть, надивився цих документальних фільмів з пишним кортежем Дуче Муссоліні і собі приїхав в Київ з пишним кортежем до угорського посольства. Буде він проводити переговори з президентом Зеленським, начебто запропонував мир, варіант миру. Але я не про варіант миру, я про злив. Про злив нашої території Угорщині. І це моя суб'єктивна думка журналіста. А перед тим подивлюся, хто приєднався. Саша Спащенко, добрий вечір, рідний. Тамара, добрий вечір. Що відбувається на білоруському кордоні, поки не знаю. Віра Кривой, доброго здоров'я вам. І Тарас Іванчук. Пане Швець, ви не праві, я живу в Польщі шість років. Е, ну, давайте, ми не будемо говорити. Пане е, Тарас Іванчук, я вам одне пораджу, вертайтеся в Україну. Я не буду з вами дискутувати про картку поляка, просто якщо ви українець, міцний, здоровий чоловік, вертайтеся в Україну. Не обов'язково вас кличу на фронт, але вертайтеся в Україну. Кожен здоровий, кожен здоровий, особливо молодий чоловік в Україні зараз буде на вагу золота. Як на фронті, так і в тилу.
Дякую, що вислухали. Так от, питаннячко, тема стріму буде про злив. Злив території України. Всі пам'ятають пророцтво Мольфара Нечая про те, що Україну роздеруть на шматки. Східна частина України відійде Росії, західна частина України, України відійде Польщі, Румунії, Угорщині. І от зараз приїжджає Орбан і висуває ні не ультиматум. Він висуває вимогу. Угорщина згоджується на членство України в Євросоюзі, а це дуже важливо для України. Ну так вважає наш президент, парламент, суспільство. Хоча для мене Євросоюз – це тільки високі ціни в Україні. От членство України в Євросоюзі. А що дав нам Євросоюз? Ну що він нам дав? Ну дав те, що українці повиїжджали, працюють там рабами. Так, і задоволені тим, що вони працюють там рабами. Так, так. Я скажу прямо, не хочу образити заробітчан, сам був заробітчанином в свій час, працював за кордоном і знаю, по чому фунт ліха. Вибачте, що сказав по-російськи. Але що нам дав Євросоюз? Всередині України космічні ціни на все. Космічні податки під Європу, мізерні зарплати і космічні зарплати для чиновників, силовиків, депутатів і всіх, хто при владі. Все. Для простого українця, який живе в Україні, а не так, як пан Тарас Іванчук в Польщі, Євросоюз не дав нічого. Ви скажете, можна виїхати і рабувати там до кінця життя і бути задоволеним. Я нікого не переконую. У кожного своя доля, у кожного свій вибір. Я не вийду з України. Не вийду. І не те, що тому, що старий. Навіть старий в мене є старого, у мене є можливість виїхати за кордон. Не буду. Просто не буду. Тут у мене шість могилок і більше нікого. І два котика. Все. Тому, тому я сьогодні і проводжу стрім про те, що починають акуратно розвалювати Україну. Танюшка Міля приєдналась. Ирек Николаевич, добрый вечер. В этом фишка, то всегда так, так, крылатые фразы на русском языке. <laughs> Пани Танюшка Миллер, ну я проведу стрим исключительно для своих русскоязычных подписчиков. Ну чуть-чуть вот так. Еще немного и Постараюсь целый стрим провести на русском языке. Вести на русском языке, да? Ну как-то так. Так от, шановні дорогі українці, питання в чому? Нас починають зараз акуратно зливати. Зливати Україну. Пам'ятаєте фільм, хто не дивився, Іван Васильович? І Іван Васильович міняє професію. Пряма назва фільму. Там приходить шведська делегація шведів, да, шведів до Іоанна Грозного і просить Кельнську волость. Дайте Кельнську волость, вона наша. Так? Ну так і зараз Орбан приїжджає. Що Орбан просить? Ні, він не просить. Він фактично вимагає. Він фактично шантажує. Ми голосуємо за членство України в Євросоюзі, а ви оголошуєте Закарпаття, увага, угорським регіоном. Вдумайтесь, це ж анексія, це ж аншлюс, це фактично неприкрите захоплення території України. І Орбан думає прокатить. І Орбан думає прокатить, да? Знаєте той анекдот такий? Прокатіло. Приходить чоловік в автомастерську, поремонтував машину, дивиться, то йому каже, заміна там якоїсь дрібної деталі сто доларів, заміна того сто доларів, заміна глушника п'ятсот доларів, прокатіло чотириста доларів. Той дивиться на те, що йому написали, каже, а прокатіло що за чотириста доларів? Я не знаю такого. Господар бере, у нього той папірець рве і каже, не прокатіло, не прокатіло. Так от, мене цікаве, от прокатіло Орбану, да, щоб наш президент Зеленський фактично віддав Кельнську волость, віддав Закарпаття, віддав Закарпаття угорцям. Тому що якщо Україна і президент України, Верховна Рада, а без Верховної Ради ніяк в цьому питанні, згодяться об'явити Закарпаття угорським регіоном, це означає практично все. Це означає те, що цей регіон м'яко автоматично відходить до Угорщини. Причому не в далекій перспективі, а в найближчій перспективі. Хтось каже, угорського населення там багато, а може це дійсно так, а може це, а може по історії угорський регіон. Я скажу, Закарпаття – це територія Київської Русі. І був там князь Данило Галицький.
Зрозумійте, був там князь Данило Галицький, Карпати Закарпаття – це Київська Русь. І був там князь Данило Галицький, а до Данила Галицького була територія ранніх славян, ранніх славян, підкреслюю, славян, а не угрів. Різниця між славянами і уграми, відчувайте слово. Зараз е- на території Закарпаття менше десяти процентів населення угорці. Етнічні, корінні угорці. Е, е, як кажуть, уже не менше десяти, а близько п'яти. Тому процент угорського населення на Закарпатті невеликий. Тому я не бачу ніяких умов, щоб зараз брати і об'являти Закарпаття угорським краєм, угорською землею, угорським регіоном. Тим більше, мало того, Орбан з собою привіз одинадцять вимог. Я не буду їх перечисляти, скажу просто. Вимоги для мене саме обурливі – вивішення угорських прапорів на території Закарпаття, зміна офіційних українських назв на назви по латині, дипломи е, середніх шкіл українських на угорській мові, е, умови е, викладання угорської мови е, в школах Закарпаття. Коротше кажучи, це повний аншлюс. Пам'ятаєте, коли е, Німеччина е, для того, щоб розпочати першу, Другу світову війну, вона зробила аншлюс Австрії. Просто потренувалися, подивилися, прокатіло чи не прокатіло, заступляться за Австрію європейські країни, Франція, Великобританія, Польща. Ніхто не заступився. І вони віджали маленьку Австрію, просто зайшли військами і віджали. Називається аншлюс. Так от, Орбан зараз хоче аншлюса. Він хоче просто, якщо Україна згодиться на його умови і об'явить Закарпаття угорською землею, угорським краєм, угорським регіоном, в найближчий час буде аншлюс. Буде м'який перехід, а може і жорсткий перехід, коли угорські війська перетнуть кордон і зайдуть на територію України. Все. Я говорю прямо, я не зменшую, е, я не зменшую, я не зменшую, я не зменшую е, ніяких епітетів. Я говорю так, як є. Якщо ми підпишемо е, для Угорщини оці одинадцять пунктів і згодимося на те, що Закарпаття – це угорська земля, завтра Румунія нам висуне такі самі умови. Післязавтра Польща. Ви скажете, вони ж Європа, вони наші союзники. А я вам скажу, в Україні немає союзника, крім армії і свого народу. Все, крапка.
Слава Україні і смерть ворогам! Традиційно дякую друзям з чату. Чат я прочитаю після м- стріму. Дякую підписникам. Підписуйтесь, люди добрі, на YouTube канал Егор Кравцов. Чим більше підписників, тим більше будуть розходитись відео по мережі YouTube. І дякую всім, ще раз низько кланяюсь тим людям, низький уклін, хто допомагає мені не тільки виживати, мені і моїм котам, так, але й боротися. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанка. І прочитаю е, пана Тараса Іваніка. Е, пане Швець, ніхто там не рабує. Я вам скажу просто, пане Тарас, моя фамілія Швець. По, по дідусю фамілія Холявчук. По матері фамілія Федоренко. Це три козацьких фамілії, корінних козацьких фамілій. Фамілія Федоренко – це полковнича фамілія. Я з козацького роду. Я рабом не буду. Я не буду ішачити ні на європейців, ні на росіян, ні на будь-кого. Моя земля – це Україна. Україна понад усе. Хватить. Нагорбилися вже на всіх. Пора дома наводити порядок. Пора, пора Україні ставати українською самостійною державою У С Д. Міцною. До стріму. Зараз у нас дев'ятнадцять сорок сім, в дев'ятнадцять п'ятдесят, в двадцять нуль нуль черговий стрім. Хто захоче, будь ласка, приєднуйтесь. Дякую вам.